Вітаю, я Андрій Городиський. Наступні десять хвилин про найголовніші події понеділка у світі. Росія купує зброю в Європі. Запроваджене за агресію ембарго порушує Чехія. Європа уклигує. Після кризи рівень безробіття в Є С знизився. Австралійське місто перетворилося на театральну сцену. На вулиці вийшли гулівери. С Ш А погрожують Росії новими санкціями за недотримання мінських домовленостей. Росія каже, угода працює. Ситуація в Україні, а також в Ірані та Сирії. Такими були теми розмови головних дипломатів двох країн. Сергій Лавров та Джон Керрі зустрілися в Женеві за кілька годин до засідання Ради О О Н з прав людини. Як повідомила російська делегація, вони планують знову зустрітися віч-на-віч уже після засідання.
I reiterated the urgency of Russia's leaders and the separatists uh, that they back implementing the full measure of commitments under the Minsk agreements and to implement them everywhere, including in Debaltseve, outside Mariupol, uh, and in other key strategic areas.
Я закликав сепаратистів та владу Росії виконувати мінські домовленості всюди. Це стосується і Дебальцевого, і району Маріуполя, та інших стратегічних районів. Я сказав сьогодні вранці, якщо цього не буде, якщо угоду і далі порушуватимуть, або важке озброєння відводитимуть, але ніхто не знатиме куди, або О Б С Є не зможе отримати потрібного їй доступу, тоді наслідки будуть неминучі. Вони зашкодять і без того постраждалій російській економіці.
And I underscored this morning that if
Сегодня налицо серьезный прогресс выполнения одобренного в Минске комплекса мер. Консолидируется режим прекращения огня, осуществляется отвод тяжелых вооружений под контролем О Б С Е. Те, кто пытаются не замечать этого и требуют наращивать поставки оружия на Украину, берут на себя тяжелую ответственность за срыв мирного урегулирования. Они руководствуются чем угодно, только не интересами украинского народа, не интересами спасения жизни людей.
Чехія пішла проти волі Євросоюзу і продає Росії стрілецьку зброю. Так пишуть польські газетярі. Хоча ще торік через агресію в Україні Є С заборонив продавати росіянам будь-які товари військового призначення. Усі подробиці знає Анастасія Синяговська.
Польське видання «Жечпосполіта» опублікувало секретні документи. У лютому Чехія продала Росії стрілецьку зброю, зокрема автомати американського та німецького виробництва. І це попри те, що Європейський Союз запровадив заборону на продаж зброї Росії з огляду на її агресію проти України.
Has Magpul flip sights, pretty standard there in buses.
Чеська сторона поспішила заявити, зброю, яку використовують спецпризначенці у різних країнах, нібито продають мисливцям, а контракти укладено до початку вторгнення.
It also folds in the buttstock here. It's watertight. Good for storing a couple of batteries, or I've got there.
Польські газетярі припускають, цей товар може бути використано для провокацій.
I just I, I purchased separately from Bushmaster a solid.
США досі не наважилося надати оборонну летальну зброю Україні.
Just take the handguard off. There's a lever you pull there.
Кремль же зможе заявити, Вашингтон таємно передає зброю, від куль якої гинуть мирні жителі.
Very easy to operate with either finger.
В Естонії обрали парламент. На виборах перемогла проурядова партія реформ. Її підтримали двадцять вісім відсотків виборців. У новому парламенті депутати цієї політсили розраховують на третину мандатів. На другому місці – естонські центристи. У них майже двадцять п'ять відсотків голосів. Та коаліції дві партії не створять, сказав прем'єр і представник реформаторів Тааві Рийвас. За його словами, політика надто різна.
Reformierakond on kahe tuhande viieteistkümnenda aasta Riigikogu otsustus panna kokku.
Партія реформ підтримує проєвропейський курс і критикує Росію за ескалацію конфлікту в Україні. Центристи співпрацюють з партією «Єдина Росія». До естонського парламенту, крім реформаторів і центристів, пройшли ще чотири політсили. В єврозоні зменшується безробіття.
Migrants fail to make any headway in Switzerland.
У січні шукачів роботи поменшало на дві десяті відсотка до одинадцяти цілих двох десятих.
Italy enter Switzerland because of E U rules guaranteeing the free, but it's almost impossible.
Дані оприлюднив Євростат, офіційна статистична агенція Є С.
And the migrants get stranded here.
Хоча й повільно, безробітних менше не лише у єврозоні, а й в інших країнах-членах Є С. Найпрацьовитіші люди живуть у Німеччині та Австрії. Там допомогу з безробіття отримують лише п'ять відсотків громадян. Найвищий рівень безробіття в Іспанії. Роботи не можуть знайти двадцять три з половиною відсотки жителів. Анастасія Синяговська, Михайло Прудник, Перший національний.
У Брюсселі розпочалися тристоронні газові переговори. Росія, Україна та Єврокомісія обговорюють виконання зимових контрактів на постачання газу. Можливо, розпочнуться консультації щодо поставок улітку. «Газпром» звинувачує «Нафтогаз» у невчасній оплаті. «Нафтогаз» твердить, отримав від «Газпрому» не весь оплачений газ. Єврокомісія виступає посередником на переговорах. Якщо Росія призупинить постачання газу в Україну, без палива можуть залишитися східні країни Є С. Уранці деякі бельгійські ЗМІ повідомляли про ультиматум росіян. Якщо Україна не заплатить до кінця дня, газ відімкнуть. Утім, представники Єврокомісії не підтвердили існування такого ультиматуму. Раніше Єврокомісія анонсувала початок створення єдиного енергетичного ринку Є С. Цей проект має зробити енергоносії дешевшими, а їх постачання надійнішим. Євросоюз, зокрема, планує змінити правила роботи з постачальниками і транзитерами газу. Заступник президента Єврокомісії Марош Шефчович та єврокомісар з енергетики Аріас Канете пояснюють, що таке Європейський енергетичний союз.
Європа не буде створена в одну мить згідно з одним планом. Вона буде побудована шляхом конкретних досягнень, які в першу чергу створять солідарність де-факто. Роберт Шуман, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік.
Energy has been at the heart of the European project since its foundation, and it still is, today more than ever.
Енергія була в центрі європейського проекту з часу його існування. Воно і сьогодні так, навіть більше, ніж колись. Це те, що єднає нас попри кордони.
Energy is what binds us beyond borders.
В Європі ми імпортуємо більш ніж половину енергії, яку споживаємо.
In Europe, we import more than half of our energy.
Наші енергетичні ринки й досі розділені, і наші компанії сплачують набагато більше за енергію, ніж наші конкуренти в усьому світі.
Our energy markets remain fragmented, and so our companies pay much more for energy than their international competitors.
Ми марнуємо надто багато енергії.
We are wasting far too much energy.
Клімат змінюється, ставлячи під загрозу майбутнє нашої планети і піддаючи ризикам майбутнє наших дітей.
Climate change is putting our planet's future at risk and jeopardizing the future of our children.
Ми втрачаємо наші конкурентні передові найважливіші енергетичні технології.
We are losing our competitive edge in key energy Technologies.
Щоб зробити нашу енергетику більш захищеною, стійкою та доступною, нам потрібен новий рівень співпраці, нам потрібна солідарність.
To make our energy more secure, sustainable, and affordable, we need a new era of cooperation. We need solidarity.
We need a European Energy Union which is fit for the future.
Нам потрібен Європейський енергетичний союз, який відповідатиме майбутнім потребам. Це означає більшу безпеку постачання.
This means greater security of supply.
Ми маємо зменшити нашу залежність від імпорту та знайти нові джерела енергії за кордоном, постачальників і правила.
We must reduce our dependence on imports and find new external energy sources, suppliers and routes.
Нам також потрібно побудувати нові електричні та газові транскордонні з'єднання та мати єдину спільну позицію під час переговорів із закордонними партнерами.
We also need to build new electricity and gas connectors across national borders and speak with one voice when negotiating with our international partners.
This also means a strong, sustainable, climate-friendly economy that will drive the creation of jobs and skills for the future.
Це також означає сильну, стійку та екологічну економіку, яка буде стимулювати створення нових робочих місць і рішення для майбутнього.
To this end, we will deliver tighter C O two standards for vehicles and a gradual transformation of the entire transport system.
Ми запровадимо жорсткіші стандарти та почнемо поступову трансформацію всієї транспортної системи. Ми також поліпшимо наш спільний ринок і станемо світовим лідером у глобальній енергетиці.
We will also improve our common market and become the world leader in renewable energy.
Last and not least, this means affordable energy for all our citizens.
І останнє, але не менш важливе, це означає доступну енергію для всіх наших громадян.
We will reform wholesale and retail energy markets to increase competition and drive down consumer prices.
Ми реформуємо оптовий та роздрібний енергетичні ринки, щоб збільшити конкуренцію та знизити ціни для споживачів. Ми представимо ряд нових заходів, спрямованих на підвищення енергоефективності транспортної та будівельної галузей.
We will introduce a range of new measures of energy efficiency for buildings and the transport sector, and ultimately engage consumers into managing and even generating their own electricity.
І врешті-решт залучимо споживачів до управління та навіть до генерування електроенергії для власних потреб.
These together will be milestones in putting a strong energy union in motion.
Все це стане тими віхами, які створять сильний енергетичний союз.
This will not be easy and will require trust, respect,
Це буде нелегко і вимагатиме довіри, поваги та співпраці, але ми маємо зробити це для п'ятисот мільйонів жителів Євросоюзу і наших майбутніх поколінь.
but we owe it to the five hundred million citizens of Europe and to our future generations.
Гігантські ляльки вийшли на вулиці австралійського міста Перт. Вони блукали між хмарочосами та офісними центрами і навіть заночували просто неба. Велетенські маріонетки в Австралії відкрили між- міжнародний мистецький фестиваль. Чим вразили театрали людей, знає Леся Красун.
Австралійське місто Перт перетворилося на гігантську театральну сцену. Дії п'єси розгорнулися просто на вулицях. За ними спостерігали із землі, води, верхніх поверхів будинків та гілок дерев. Головні герої вистави – дівчинка та її батько-моряк, які загубили одне одного. Два дні величезні ляльки ходили містом, аж поки не зустрілися в центральному парку.
Тут зібралися тисячі, сотні тисяч людей. Я ніколи не бачив такого натовпу в Перті.
Потому разом з місцевими кадетами віддали шану загиблим під час війни солдатам. Мандрівка гігантів містом – частина міжнародного мистецького фестивалю в Австралії. Лялька-дівчинка має зріст шість метрів, її батько-водолаз – одинадцять. Аби руки й ноги слухняно рухалися, потрібна робота двох десятків людей з кожною іграшкою.
Це неймовірно. Лялькарі літають у повітрі, висять на мотузках, змушують цих велетнів рухатися.
Величезних маріонеток до Австралії привіз французький театр «Роял де Люкс». Уперше гіганти вийшли на вулицю у місті Нант іще тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. З того часу вони об'їхали десятки країн світу. Леся Красун, Перший національний.
До подій в Україні повертаємось із Ілоною Довгань. Вітаю, Ілоно.
Вітаю, Андрію.
Які у вас головні новини, що в анонсі?
Головні новини всієї країни – це те, що зараз засідає парламент, ламають списи навколо проекту держбюджету, є цікаві речі стосовно пенсій, ну і шахтарі пікетують парламент, це та інше за кілька хвилин.
Новини світ завтра у тій самій порі.